Головного лікаря Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського Богдана Леськіва хочуть звільнити з посади. Сьогодні депутати прийняли таке рішення на засіданні бюджетної комісії.
Цим питанням до мене звертались тисячі мешканців Житомирської області, лікарів, медсестер, які ще три роки назад свій час виступали, питалися, скажімо, боротися з керівництвом лікарні про те, що правила, які там якби є, і рівень менеджменту нікого не влаштовував.
Одна з причин такого рішення – невідповідність заробітних плат заступників Богдана Богдановича.
Коли медсестра отримує шість, вісім, десять тисяч гривень, а вони нараховували до трьохсот тисяч гривень, від ста до трьохсот тисяч гривень ВІП своїм там заступникам, це шість-сім чоловік, який сьогодні доповідав на комісії. Це великі суми по тендерам, які мають під час війни робити самі, це вісімнадцять мільйонів гривень тендер по прибиранню території.
У відділеннях обласної лікарні не вистачає потрібного обладнання та медикаментів. Про це говорить завідувач відділення Валерій Яковлев.
Катастрофічно не вистачає гіпертонічний розчин, вода з сіллю, перекис водню, розчин Рингера, ой, низькомолекулярні гепарини, гіпсові бинти, судинно-розширювальні препарати, антибіотики. Про стержні я вже говорити не буду.
Це проблеми менеджерських здібностей Богдана Богдановича, які, очевидно, в принципі, у нього вичерпались. Є такі психології термін, Богдан Іванович, як емоційне вигорання. Можу провести для вас особистий тренінг, в принципі, там одну-дві програмки підготовити, поставимо вас на ноги. Але вже, в принципі, ну, не в якості головного лікаря.
Окрім того, через тиск керівництва та умови праці з лікарні масово звільняється медичний персонал.
Поток кадрів, сто чоловік з трьохсот ушло лікарів в інші лікарні, наприклад, нейрохірурги йшли в другу лікарню, які на сьогоднішній день найкращі фахівці. Якщо взяти там двадцять п'ять відсотків міста Житомира, сьогодні краще медицина працює, ніж наша обласна лікарня, яка обслуговувати має як третій рівень весь, всю нашу область, це мільйон сто тисяч мешканців області.
Сам же Богдан Леськів не визнає своєї некомпетентності як головного лікаря та заперечує факти корупції.
Я шокований, чесно признаюся, шокований тою інформацією, яка, ну скажімо так, абсолютно не відповідає дійсності.
Рішення про звільнення Богдана Леськіва виноситимуть на голосування депутатів на наступній сесії Житомирської обласної ради.
Мені казали, що зараз ракета прилетить в твоє місто, та ти взагалі фашистка, ти нацистка.
Такі погрози та образи Мілена Мельничук, українська модель Житомира, почала отримувати перед конкурсом «Міс Європа».
На мій особистий номер телефону почали дзвонити, погрожувати, кричати, що зараз там по ай пі вичислять, де я знаходжусь. Страшно, коли мені погрожували, там моїй родині, мені казали най- найбрудніші речі.
Але плюс-мінус за декілька днів до конкурсу все там було стабільно, і я сподівалася, що все буде окей.
Та прибувши до Лівану, Мілена стикнулася з хейтом від росіянки Рози Гадієвої та білоруски Ірини Максимович. І якщо перша спочатку набивалася у друзі до українки, то друга поводилася агресивно.
Її дуже сильно тригерив мій вік, вона постійно казала, що я малолетка, що я тут забула і так далі. І розповідала мені, як мені що робити, як мені стати, як мені взагалі говорити. І, мабуть, коли вже росіянка помітила цю атаку від білоруски, вона побачила, що в неї є підтримка, і теж почала якось намагатися мене задіти.
Організатори ж конкурсу жодним чином не реагували на такі психологічні атаки на представницю нашої країни. Навпаки, деякі з них казали, що насправді війни в Україні немає.
Мені організатори казали, що війни немає. Це просто бізнес, це політика і це взагалі розборки з Америкою. Україна тут ні при чому, це все Америка. Задівало, коли порівнювали Україну з Ізраїлем, з Палестиною, війну в Україні порівнювали і називали Ізраїль країною терористом, а Росію дружелюбною країною.
Крім того, Мілену постійно намагалися поставити на сцені біля представниці країни-агресорки, кликали до спільних фото та кричали, коли дівчина не хотіла цього робити. Інші учасниці конкурсу обрали для себе позицію спостерігачів і ніяк не реагували. Не витримавши такого натиску, Мілена вирішила дискваліфікуватися.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків українців, які на мене підписані, сказали: ні, давай до кінця, давай до фіналу, не здавайся і не показуй, що ти боїшся росіян і усіх всіх погроз.
У фіналі двадцять четвертого лютого титул «Міс Європа» отримала росіянка, білоруска ж посіла третє місце.
Білоруска ще напередодні фіналу комусь з дівчат сказала, що я купила перемогу, купила третє місце за п'ять тисяч євро. Росіянка весь час розказувала, яка в неї сильна підтримка від Мінкульту, яка в неї сильна підтримка від президента, що він їй руку потиснув, що вона коли їхала, її там делегація супроводжувала в аеропорт. І ну, дуже дивно, що двадцять четвертого лютого Росія перемагає на конкурсі «Міс Європа». Для мене особисто це просто піар-акція вибілення а, репутації країни.
Наша ж красуня увійшла у топ п'ять на конкурсі та здобула найвищу корону у номінації «Юна міс Європа».
І я розумію, що люди скажуть, що я теж щось викупила. Ні, я нічого не викупляла. Якщо б в мене були б гроші, я би віддала ці гроші своєму батьку, який на війні, який служить З С У. Я би віддала туди гроші, віддала би інші свої, там, іншим родичам, які також служать. Я би точно нічого не купляла.
Епогеєм конфлікту став скандал у автобусі, коли білоруска вкотре накинулася на Мілену з образами.
Вот ты, Украина, которая говорит говно. Украина что? Ты голыми с***ами вышла трясти. Какого хрена ты приехала на конкурс красоты?
Незважаючи на такий негативний досвід, Мілена не планує кидати моделінг. Каже, історія з «Міс Європа» ще не закінчена. І, можливо, через рік чи два вона знову представлятиме Україну на цьому конкурсі. Анна Чепаль, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Вчора юнацька команда футбольного клубу «Полісся» зустріла на «Спартак-арені» черкаське Л Н З в рамках чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Захисник «Вовків» Артем Дашковець відкрив рахунок на сорок сьомій хвилині матчу. Після подачі кутового він виграв верхову боротьбу за м'яч і ударом голови відправив його в сітку воріт суперника.
Не відволікаючись одразу до цього стандарту, кутовий в центр поля, удар! Ви ж маєте повне право. Не відволікаючись одразу до цього стандарту, кутовий в центр поля, удар!
Задоволений, що забив, що забив гол. Це було наіграно, була така настанова перед грою. До мене тренер підійшов, сказав, що буде вбігати. Там Рахольський буде, ну, подавати на, на голову і замикатися.
Вже через десять хвилин Тимур Кулмалієв подвоїв перевагу господарів, скориставшись помилкою захисників у штрафному майданчику.
Можуть. Кулмалієв користається помилкою за...
Наприкінці матчу житомирянам допомогли додаткові дві хвилини. Під час останньої гострої атаки «Вовків» голом у власні ж ворота відзначився черкаський захисник Богдан Гаврильченко.
З дитячих команд вони ростуть, грають у молодіжній і нічого не відбувається. Віддає!
Зараз, після дев'ятнадцяти зіграних матчів, Полісся посідає п'яту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату з футболу Ю дев'ятнадцять.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер сімсот дев'яносто п'ять від четвертого червня дві тисячі сьомого року за номерні знаки, які знаходяться на відповідальному зберіганні, здійснюється оплата. Наразі у сервісних центрах М В С залишено на платному зберіганні близько п'ятдесяти дев'яти тисяч номерних знаків. З них триста п'ятдесят два номерних знака зберігаються у сервісних центрах М В С Житомирської області. Подеколи трапляються випадки, коли клієнти забувають оплатити за послугу зберігання, тоді номерний знак підлягає знищенню. Для того, щоб уникнути таких неприємних випадків, сервісні центри М В С Житомирщини нагадують, номерні знаки, за які не внесена оплата за зберігання, будуть знищені у встановленому порядку. Для здійснення оплати автовласники можуть особисто або через уповноваженого представника звернутися до сервісного центру М В С, де зберігаються номерні знаки, та сплатити кошти. Також це можливо зробити онлайн у кабінеті водія. Достатньо визначитись із терміном продовження зберігання та оплатити послугу в сервісних центрах М В С автоматично отримує інформацію про продовження зберігання номерних знаків. Нагадуємо, що вартість платного зберігання складає десять гривень вісімдесят копійок за одну добу з урахуванням П Д В. Термін визначає особа, яка замовляє послугу. Оплата за продовження зберігання має відбутися не пізніше закінчення сроку зберігання номерного знаку. Варто зауважити, що у передачі номерних знаків, які знаходяться на відповідальному зберіганні, до інших територіальних сервісних центрів М В С не передбачено законодавством.
Вибір і бронювання номерних знаків для тих водіїв, хто тільки планує зареєструвати транспортний засіб, доступна можливість бронювати номерні знаки онлайн. Онлайн-бронювання номерних знаків здійснюється у кабінеті водія. Вони доступні для легкових чи вантажних автомобілів, автобусів, причіпів, напівпричіпів, мотоциклів і мопедів. Послуга дозволяє зарезервувати наявний номерний знак у сервісному центрі М В С. Алгоритм дій дуже простий. Спочатку необхідно авторизуватись у кабінеті водія та обрати послугу бронювання номерних знаків. Далі автовласник обирає регіон, сервісний центр М В С, тип транспортного засобу і обирає бажану наявну комбінацію номерів у режимі реального часу. Після цього обраний номерний знак бронюється та оплачується. Бронювання здійснюється на термін до десяти днів. За цей час необхідно звернутися до сервісного центру М В С, закріпити обраний номерний знак за своїм транспортним засобом. Наголошуємо, що продовжити термін бронювання неможливо. Після того, як сплине десятиденний термін номерного знака, автоматично повернеться до списку вільних. Для повернення коштів за обрану комбінацію номерного знаку необхідно звернутися до, до регіонального сервісного центру М В С тієї області, де замовляли послугу. Загальна вартість послуги залежить від вартості заброньованого номерного знаку. Якщо це визначена платна комбінація цифр, наприклад, чотири однакових цифри, дзеркальна комбінація тощо, вартість може бути від двох тисяч чотирьохсот гривень до дев'яноста шести тисяч гривень. Решта комбінацій номерних знаків коштує триста шістдесят гривень. Також варто врахувати можливу комісію платіжної системи чи банку. Після цього окремо оплачуються такі платежі: по десять гривень вісімдесят копійок за кожну добу бронювання номерного знаку, максимум десять днів, триста п'ятдесят гривень за адміністративну послугу реєстрації чи перереєстрації транспортного засобу в сервісному центрі М В С, чотириста п'ять гривень за б-, за бланк, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, можливі комісії платіжної системи чи банку. Звертаємо увагу, що послуга онлайн бронювання платних номерних знаків недоступна для юридичних осіб.